Привіт, вітаю на другому матчі. Граємо з Рухом Івано-Франківськ. Міняємо з воротами. Поїхали. Даня.
Заходь. Середину маха глянь.
Даня. А, ні, то ще ми фальшстарт.
Ромчик, давай швидше, Ром. Мішка.
Починаємо ще раз. Коля. Добре. Данило. Данило на Колю. Коля. Павлик. Павлик. Павлик веде по лінії. Аут. Для суперників.
Ром, давай включайся. Ні, Ма. Кость, підходь.
Даня. На Марка. Марко.
І, Міш, з ударом.
Марко.
Раз, два.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Грай, грай.
На Колю. Коля. На Павлика. Павлик. Ай. До. Даня. На Марка. Марко. Ну. Кутовий.
Та був Артем ще далі. Та не бий з центра поля. Марк, або ще йди, або передачу віддавай. З центра поля влупив.
Ай-яй-яй-яй. Засильно. Аут для суперників.
Ром, давай порухайся. Та йо.
Так. Аут наш.
І удар. Добре, нічого.
Ні, не наш.
Ром, до воріт, не в сторону. Капуста. Будеш зараз сидіти.
Данило до Марко. Марко. На Павлика. А, не проходить.
Та він не переб'є вас, приймай.
Даня. На Марка задалеко.
Вниз. І атакуй. Та ні, пацани, ви хочете стоячи грати в футбол.
Добре, ну, давай, давай, Андрій.
Рома, ривок, Ром!
Щось несміливо трошки.
Рома, ти зразу маєш максимально бігти, а не ждати, коли пас дадуть.
Наш аут. Даня. Марко. Марко обігрує. Ну. Коля, добре. Ну. Штрафний.
Хай йде.
А, спірний м'яч.
Давай, бери, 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 вона капуста вже в ноль. Сам, розвертай, і мах є. Знизу.
Марко?
Бери м'яч, кидай. Мах, кидай Ромі. Рома сам, кидай, втікай!
Наш аут.
Втікай! Міша! І, капуст!
Марко. Проходить? Ах, не проходить простріл.
І, та, Рома, втікай!
Марко, Данило. Ах.
Та куди ти з центра опять?
Данилка. Не по воротах.
Мах! Та зберись, думай головою!
Данило. Даня. Вперед на Андрія. Супер! Ну! Удар. Є! 1-0. Молодці! Давайте ще!
Ти мене зараз попечеш, попи. Попечеш.
Добре. Добре, добре, добре. Марко.
І, мах є! І, раз, два. Ще добре.
Штрафний.
Правильно, скидай. Скидай! Лука є. Лука, Міша. Сам, раз, два. Раз, два. Добре, отак. Ну а як ви? Ви маєте стоячи можна грати, ви починаєте самі на себе бігати з цим м'ячом.
Добре, Данило. Коля, супер, молодець. Ну, давайте, давайте, давайте. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Вперед, ну. Ну, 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 ну. Ах, супер! Марко, молодець.
Молодці, ну кажу, швидше і впав. Чим більше передач.
Данилко.
Реф, яка хвилина, бо стільце? Добре.
Коля, молодець. Павлик. Бореться.
Добре, добре. Друга мішка є. Мішка є, розверни просто. А не ти вже, он Міша, розверни.
Даня.
Браво!
Вперед, супер.
Ром, відкривайся, мізинець.
Ну, а не дожене.
Браво, і стріляй! Нарешті! Ну во, весь футбол.
Коля. Ах. Ні-ні-ні.
Хорош, Ромі.
Добре, добре, добре.
Хорош.
В полі. Супер! Андрій. Від воріт.
Рахунок 1-0, ми виграємо поки.
Кидай туди, туди!
Владик руки.
Даня, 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 Даня! Даня, граєш пук, раз, два, пук, раз, два.
Уяви, скільки тут треба мати зараз.
Марко. Марко.
Дай йому, дай! Та дай йому воду, дай, бігти, бігти!
Ах. Данило. На Колю. Коля. Добре. Даня, йди, йди, йди.
Капуста!
Не бий! Ще тут є! Марко, Марко, Марко!
Добре, капуста!
Оп, є під тобою!
Даня.
Сам! Віддай!
Данило. Добре, супер! Марко. Ах, не проходить.
Мак! Іра! Ой, здорово!
Супер, Данило. Зупиняє.
Добре.
Марко.
Стій, Костя, обережно.
Ай-яй-яй-яй, не вдалося прийняти.
Стій, Кость, не треба.
Розігрались трохи хлопці наші.
Спокійно, тримайте м'яч.
Даня.
Спокійно.
На Павлика. Ах.
Браво!
Але
Браво, ще спокійно. Лука є назад.
аут для суперників.
Назад. Спокійно, здорово. Міша є. Міша! Та Міш!
Ми ще будемо грати.
Ай-яй-яй, всіх перескочив.
А в нас 4 гри в групі. Ми ще будемо проти когось там грати.
Аут.
У нас 5 команд.
Проти чайки, в них теж та 6 очків.
І ще проти кого, бо в групі 5 команд.
Лука! Ти не сразу туди лети швидше, Михайло.
Що останній матч?
До Міші пішла
Пані.
Ми займаємо друге місце, друге перше.
передача, то вже гравець прибіг.
Да!
Я знаю.
Чим ширину тримай?
Даня, та як?
Дивіться, що вас?
А ви в золоту лігу не
Добре, Павлик. Вперед.
А ви на золоту лігу не вийдете.
Дай йому, дай йому!
Андрій.
А ми вийдемо.
<clears throat> Да.
А ми ще можемо вийти.
Ми теж можемо вийти.
Ми якщо ми чайку вийдемо,
Так, ви першу гру програли.
Лінію грай!
Рома!
і ви можете в срібло
Аут.
А в нас дві, а в нас шість очків, у нас дві.
вийти, але перше місце.
Я не розумію, як тут може три групи бути?
Ми можемо четверте місце.
Да.
Пустіше зіграй!
Дві тут групи. Тут перша група, тут
Добре. Відбились. Ні, не відбились. Да.
Так, Коля!
Добре, Коля, на.
Ми і на ті.
це одна група.
<clears throat> Аут наш.
Новий!
Став спину!
Ми зараз група.
Ну!
Кута, Лука!
Зараз грає третя.
Кута дивись, щоб забігти в м'яч.
Потім
Дай, дай йому!
Капуста сам!
Ну, Марко! Ах!
Пастюк, ти виходь далі.
Є! 2-0. Молодці.
Марк, як він розбіжеться, підбігай до нього і пробуйте розіграти. Як він розбігається, капуста, Мах, уважно дивись на капусту, уважно.
Ми в золотій лізі, якщо ми чайку виграємо, то ми виходимо в золоту лігу, і нам ще два матчі.
Давай, оп, до нього. Ні!
Якщо ми чайку виграємо, ми виходимо з один.
Та в два дотики, добре, але в два. Прийми йому, постав, він набігає, б'є.
Не знаю, поки.
Поняв? Марк, ставиш йому, він набігає, б'є.
Я бачу, що це ультимейт. Якщо ми будемо грати проти ультимейта, то ми будемо грати за друге перше в золотій лізі.
Влад, руки.
Рукою, Даня рукою!
Владик, руки. <clears throat>
Даня грає!
Хлопці.
Я отак.
Я отак.
Штрафний.
Сам фланг працюй.
І хочеш я нажимаю.
Давай, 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 до кінця, до кінця. <clears throat> Добре.
Удар! Гол! Давай, я зараз натисну палець і на цій атаці буде.
Ах, добре, супер. Павлик. Андрій. Павлик. Ах.
Підніми м'яч, добре, але сильніше пробий.
Супер. Гарно.
Цій атаці буде, я натискаю.
Ілля, давай сідай.
Даня.
Та не лупіть всі м'яч хоч.
Влад, руки.
Хлоп, Степан, Лука, ну то Лука, він біля тебе, то на замасі його убери і собі далі йди, а ти б'єш з метра в нього.
Я ми зараз
Коля. Ах.
Ти міняєш капусту, я тут, а ти, Рома, міняєш Рому.
Добре. Андрій. Є! 3-0.
вечором дуже комарі. Я на полі вечором, і там комарі так тянуться за мною. Тут і прийшлося на 36 на.
Хорош, капуста. Давай, капуста, мах і Лука, давай сюди.
Зараз як будемо починати, Попик і
Добре, супер! Ну! Ну! Ах.
Ах. Марко?
Артем зліва, Андрюха справа. По краям так само, всередині так само, а в нападі
Давай, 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 Роберт, давай!
Нижче,
Дай, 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 ще, ще!
Даня? Давай, давай. Ах.
Ми не можемо проти них грати добре.
Дай за спину йому.
Ні. Та ми проти чайки. Але ми можемо грати проти нього.
Артем, ближче на фланг, Артем!
Бо якщо ми граємо або виграли, то ми то
Де, достати! Не кидайся!
Але ми, може, не там граємо.
Штрафний.
Ми тут граємо.
Марко, та він спиною!
Вище, Давід!
Штрафний.
Та чого ти підкатах ставиш? Він не опасний зовсім!
Артем, бий!
Андрюха, тобі не треба туди йти! Там є мільйон гравців! Та вище йди!
Тоже сам?
Та ні, да.
Дивись. Ей, ну віддай! А в кого є такий тобі на голову зараз.
Добре. Кутовий.
Став! Сідай! Та ні! Сідай я! Я зараз сіду на тебе.
Ляшук!
Ей,
Андрійко, права! Пас дай! Кидай ту! Ну добре, Іра!
Ще раз кутовий.
Кирило на себе не бійся, Ром, на себе!
ой, дай!
Кожен з кожним, ви без гравців стоїте!
Вам У тебе час.
Куда? Степанюк, куда?
О, це не ультимейт!
Так ти м'ячі спочатку.
Знаєте, що це?
Добре, Марк.
Це чемпіонат світу.
Аут.
Це по-перше, а
Чорний.
Біжи, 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 Данило. Супер! Давай! Ах.
Просто!
Добре, Данило. Дань. Ах. Не в ворота, але з ударчиком. 3-0 рахунок, ми виграємо.
Артем! Ближче до мене, ближче на фланг. Маєш вільну зону.
У вас ти міняєш Кирила справа, міняєш
От проси сюди пас, дивись. Це вільне місце, проси пас.
Кирила справа,
Та йоли пали.
Ах. Коля, Данило. Павлик.
Або є місце.
Дай йому, дай середину!
Тікай, сам побіг. Тікай.
Забий! Даня є!
Да, Ром.
Даня є!
Грай, грай. Не можна, куди?
Знаєте, можна
Пашка, давай, Пашка!
Павлик. У нас немає жодної заміни.
Що?
Павлик травмований.
Мужики завжди. А що ти?
Це погано.
Замінник. Та
Боже, бідна дитина. Мусить грати. Ні? Сходить? Ми в меншості.
А ви пам'ятаєте, тобто Мартінеса Аргентини воротаря, який получив за золоту перчатку? Мартінес золотої перчатки. Боже, ну він якась дич, ти бачиш?
Та нічого страшного немає.
Де Павлик?
Він зробив малювання, поставив типу
Підніми голову! Дай, дай, дай вперед, дай, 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 дай просто!
копію сфоткав лицем Мбаппе. Роздрукував, приклеїв і типу отак зробив. Дивись. Боже, напевно,
Вибачте, підпрацьовувала медсестрою. <clears throat>
Ти заморозив?
У нас ще хвилинка, ще вистояти хвилинку.
Без баби, без баби.
Даня. Данила.
Шукай пас! Пас, Марилі!
Коля. На Андрія. Данила. 3-0. 3-0. Ми виграли другу гру. Ще одна попереду.
Я! Ми тут. На цій стороні.